Йоу! Всім привіт! З вами я, MATTEO UA, і сьогодні ми граємо у Суй- е, Survival a Planet. Типу, вижити на літаку. Е, і по факту цей літак має взлітати, і, і типу, ми маємо на ньому вижити, і він, типу, має падати чи що. І давайте будемо на криші. Там якісь люди бігають знизу. А ми собі. О! Ми летим! Ні, ми, ми зараз ще їдемо. В смысле, так різко? Ми летим! Ми відхиляємось. Давайте попробуємо пригнути. Ого. Так, біжимо наверх. Якщо чесно, я не знаю, що нам делать. У нас якийсь є тут е, ticket на літак і аптечка, чи, чи рюкзак, чи чемодан. І я не знаю, чи мені треба було бути на криші, бо. Ого. Так. Е... О, йо, я вже думав, що щось сталося. Це мене просто знайшло, коли я пригнув. Те... О, йо, ми падаємо! Я бачу, як ми падаємо! А! Зараз на остров упадемо. Ми розбились. Окей. І- Я думаю, якщо б ми впали в воду, ми б могли виплисти на острів і виживати, але щось, видно, не пішло не по плану, видно. О, дивіться, тут можна якісь закуски брати. Давайте візьмемо якогось такого енергетика. Оп. І ще що візьмемо? Отакого бургера. Оп, спасибо. Поїмо бургера. Поп'ємо енергетика. Так. Тепер дивимося. Що у нас тут є? Ем... Так, люди, дивіться, чувак на голові у нього, типу, роблокс коробка, це прикольно. О, стоп, що сейчас? А, нічого. Ладно. Та-та-та-та-та. Що за загрузка? А. О, літак заспавнився. Давайте знову на кришу підемо. Я, звісно, не знаю, чи це буде е, нормально, але я б попробував. А що буде, якщо я залізу туди? Я надіюсь, не упаду. Летим. Я хочу подивитися, як ми будемо летіти. Так.
Блін! Літак! Почекай! Не уїжджай, будь ласочка. Молю, не уїжджай! Я тут! Нет! Не надо! Мене задушив літак. Ладно, окейчик, він мене задушив. Ну да, бо я упав, не надо було, видно, туди лізти. Будемо просто на криші, але. Е, але, коротше, не там, де я був. І я хочу туди, там якась віп-зона. І вона там за. А, я застряг! А, ні. Вона там десь за вісімдесят робоксів, а в мене нуль. Ну ладно, так. Ем... А, накидаться. Да-да-да-да-да. До речі, я зараз скачаю всі частини Людини Павука, щоб їх подивитися. О, ось ось, зараз буде літак. Прям всі частини Павука передивитися, типу. Куди ви пригаєте, боже мій? Хто вас так навчив? Та куди ви всі попригали? Йо. З'явиться літак, тоді пригайте. Все, я буду тут. Ну, тут парашут є. Не, він за робоксом. Так. І оце за скільки робоксів? Ого, дорого. Ну, звісно, літати по, по цьому. Замість літака береш просто. А що тут є всередині? О, тут водительське место, хтось його зайняв. Ладно. О, ми рушили. Всім пока! Ура! Ми летим знову. І по факту ми маємо знову пасти. По сюжеті. <gasps> О боже, о боже. На, кстати, по сюжеті. По придуманню гри, бо то що, видно, цей літак буде падати кожен раз. І він просто респавнить. О, чувак, здорово! Що делать? Типа прыгать скоро чи? Що це за фігня? Це ракета? Що? О, ми падаємо! Короче, а! Ні, тільки не на острів, тільки не на острів, тільки не на острів. А! Быстро випливаємо, у мене кінчається здоров'я. Быстро, быстро, быстро. Ех, ех. Все. Я на острові. Дивіться, воно поламалось. Чувак, вилазь, зараз помреш. Фух, красавчик. Так, що будемо делать? А дивіться, якась є штука, це типу пригать чи що?
Ні, я не хочу с- до спавнера переходити, я там тільки що був. А це, це що, безплатно? <gasps> Безплатна штука, а що з нею можна робити? Бігати чи пригати? Пригати. Так, ідемо. Ого! Можна, якщо задержати пробел, то можна дуже швидко. Ну, так залазь. Що таке? Нема куди лізти чи що там? Стоп, що це тільки що упало? Це типа така ж. О! Що? Що це було? Дивись, частину. Дивіться, частину ракети упала. Ось. О! Просто з неба звалилась. Я надіюсь, там ніхто не вмер. Давайте подивимося, що там. Бо мені самому інтересно. Це типу оттуда пригать, тільки якщо там, якщо я там умру, це буде погано. Я не можу даже. О! Уі! Ем... По-вашому, як сюди залізти? Окей, допустим. У мене, по факту, у мене є попригушка. У мене є ця штука. По крайней мере, якщо я залізу на цю штуку і использую попригушку, то я не допригну. Що сталося з цією штукою? Так. Нет! Нет! Ладно. Якщо чесно, я не знаю, що зараз мені робити. Давайте зачек... зачекаємося хоч би тут. І тут є не один острів. І тут є ще якась машинка. Лагає. Уй. А! А! Нормально, нормально. Мені нравится оця штука. Що вона так трррррррр. Мене самого скоро забагає за ці штуки. Так, далі що у нас тут є? У нас тут є якийсь майданчик чи що воно таке? Давайте тут полазимо. Оп. Е, так. Уй. Давайте е, зелений. Уа! Вау. Так. Ну, може, якось це можна пристрелити, чи що? До речі, що це за таблиця?
Тут, типу, дають тобі вещи якісь, чи що? Давайте візьмемо якогось скейтера. О, із неба упав. Так, типу, на ньому можна якось їздити, чи. Чи що? Ну, не, він для украшення взяв і носиш. Так, ага. А тут <gasps> есть пістолет, слухайте. Беремо пістолета. Оп. І це якась штука ще є. Нет, я оце просив. Це не вона? Чи це вона? Ай, вона мені не треба. Так. У мене є пістолет. О, ця штука упала, походу. А пістолет хоч би стріляє? Нет, пістолет стріляє отими штуками. Це погано. Ладно, у мене є ще одна ідея, те, що провірить. М, Ну, наприклад, оця штука. Що це таке? От давайте. Гранатомет чи що воно? О, <gasps> ракета! О! Чуваки! Це чувак! Я створив чувака. Дивіться, там є ракета. Давайте підемо. Вона з'явилась. Мені інтересно, що там буде. Поповзли. Уі! Так. Ага, тут, получается, може, можна полетіти на ракеті, але давайте перед тим, як полетим, я ще не перевірив, що там є. Ай! Блін! А, ні, фух, я тільки чуть-чуть хп потратив. Там вулкан якийсь є. Челики пригають до мене. Так, давайте. О, я обожаю це зараз. Блін, що за фігня? Ладно, так. Я хочу пепсі. Пацани! Може, він уже помер? Щас провірю. Головне самому не померти під водою. Оп. Де він? Видно, помер. І все, розкорений літак. А, скоро помр. Ні, не скоро, але помираю. Так, окей, давайте тоді сьорбнем пепсі і побігли на ракету. Беремо свою попригушку і трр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 rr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  О, двері закрились. Давайте побачимо, як це так буде виглядати. Ось забирається оця штука. От чому ми не могли залізти. Так, а тепер що делаєте? Ось о, от! І ми тоді летіли, і нас такий пар на нас летів. О, ми взлітаємо! Дивіться на острова! Там якісь джунглі чи що воно таке. І ось, о, може, тут літака побачимо. І ми дуже швидко летимо. Ми хмари пролетіли вже. О, літак! Літак! Я бачу тебе. Воно той острів там, де ми були. Там, де ми зараз спавнились. О! У нас щось отлетіло. А, це так має бути. А, ось типу отлітає, ось вже червоне, означає отлетіло. У нас ще, от тепер у нас отлетіла е, частина, а тепер у нас другий двигатель, як в справжніх ракетах. І потім ще, походу, одне отлетить. А я бачу цей острів, він вже маленький. І там ледве-ледве видно будиночок отей. О! Тепер. Да, і це червоний. Получається, зараз ми летимо на оцьому Ендіні, чи що воно там, два? Але ми вже дуже високо і швидко ми дуже піднімаємося. Е, угу. Прос... Я не знаю, скільки нам летіть, але видно, це довго. О! Все, ми летимо, і у нас нічого нема, ми просто летимо вверх від двигателя. Ми вже в космосі. Не думаю, що такий космос, але тут уже все дуже синє. Е, так, а можна встати? Да. Можна даже. А чого ракета трясеться? Що сталося? Быстро дивимось. Нічого, ми далі летимо вверх. Я надіюсь, це буде безконечно. Ой, то есть, надіюсь, що це не буде безконечно. І от. В принципі, можу вам поки що дещо розказати. Ем, що я можу розказати? Я вчора був у мого двоюрідного старшого брата в гостях. У нього там є PlayStation п'ять. Там я грав Людину Павука Майлз Моралес, така гра є. Йо. І от.
Оп. І тоді, після того там такі вібрації, просто на кожному почти рухі вібрації. І це було так класно. І я пройшов там двадцять один відсоток гри, я довго грав. І то, і потім я вже приїхав, ну, додому і хочу доіграти. Може, в неділю я поїду і доіграю, а неділя це в нас коли? Це завтра. Але не повністю доіграю, бо я ж тільки один, двадцять один відсоток пройшов, так довго граючи. Ого, я там взагалі вже не бачу. А там треба сто пройти. Це жорстко. Я надіюсь, це ще буде недовго. Я дуже надіюсь. Бо то, що я вже вам історію розказав, і я просто. Стоп, що? Ні, ми не падаємо. Я надіюсь, ми до сонця не будемо летіти. Та ми, в принципі, і так біля сонця. А то, а де? О, місяць! Я бачу місяць. А представте, така ракета взривається, і ми просто випадаємо, е, падаємо і вмираємо. А якщо щастить, то падаємо в воду. Так. Ракета бешено трясеться. Ну, як сказати ракета? Частина ракети бешено трясеться. Подивіться, якщо зайти. Нас просто так от трясе. Тррррррр. Так. Ем, давайте встанемо, може, чи що. Може, на якісь кнопочки понажимаємо. А! Нет! Я хочу жить! Я хочу жить! Я хочу жить! А! Я надеюсь, мы будем жить! Я почти біля місяця. З такої висоти, я думаю, ледве возможно вижити. Я бачу хмари. Ми пролітаємо хмари. Ауч! Ого, моя, моя голова підлетіла аж до хмар. О, там хтось зайшов уже. Хочете прикол? Ща, быстріше, быстріше, быстріше. Він нажав кнопку стоп! А, а давайте вилетимо на цьому. <laughs> Побачимо, що буде. Чуєш, пацан, я тут в тебе посижу. О! А, фух. Офигеть. Так. Уху. І коли вона отпаде, я упаду з висоти.
Офигеть! Я тепер знаю, що можна не сідати. А можна просто. Я вже на висоті хмар. О, я на висоті оцієї штуки. А де літак? Ще нема. Ого, щось ми високо піднялись. Так. О, ми живі. А, ми можемо так і долетіти. Ладно, але це не сьогодні. Ладно тоді. Всім пока. З вами був я, MATTEO UA.